Нові Apple Watch для діабетиків. Samsung робить супутниковий зв'язок для своїх телефонів. Meta хоче заробляти ще більше грошей і представляє конкурента ChatGPT. А Ілон Маск тепер не може говорити без дозволу адвоката. Усе це та ще багато чого цікавого у нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ще за часів Стіва Джобса в 2010 році компанія Apple придбала невеликий стартап Rarelight, який розробляв технологію неінвазивного моніторингу рівня цукру в крові. Джерела Bloomberg повідомляють, що ця технологія нарешті вже майже готова і зовсім скоро почнеться процес її тестування для того, щоб отримати усі необхідні ліцензії. За допомогою спеціальної мікросхеми у поєднанні з абсорбаційною спектроскопією, що вимірює відбите світло, цей продукт зможе не тільки вимірювати рівень глюкози, а й використовуватись як профілактичний метод для людей, які знаходяться у переддіабетному стані. Проте в той же час технологія на сьогоднішній день занадто велика, в прямому сенсі цього слова, вона просто фізично велика, тому не може використовуватись в годинниках найближчі декілька років. Проте якщо, а точніше коли Apple усе доведуть до нормального стану, це стане величезним спрощенням життя багатьох мільйонів людей у світі. В Україні станом на 21 рік було майже 2,5 мільйони людей, хворих на діабет. В Штатах цей показник знаходиться на позначці 37 мільйонів осіб. Враховуючи те, що Apple Watch і так є найпопулярнішими смарт-годинниками у світі, і наче як не тільки смарт, після введення такої дійсно корисної можливості усім іншим компаніям стане дуже важко. До речі, поки ми говоримо про Apple, в минулому випуску я казав про Parallels Desktop, але виявилось, що вони русня. Ну, виключно технічно усі компанії, що там задіяні, вони якби американські, але їх власники росіяни, хоч і з громадянством інших країн. Тому приношу свої вибачення, я цього не знав, ну а ви тепер, маючи цю інформацію, вирішуйте самі, чи користуватись цим софтом. Нещодавно, десь з місяць тому, 1 лютого, відбулась презентація Samsung, смартфони з якої вже у мене і готуються до огляду. Проте вже зараз мережею повзуть чутки про наступні гаджети корейського гіганта. Перше – Tab S9. Згідно з чутками, новий планшет отримає повноцінний захист та сертифікацію стандарту IP67, тобто його можна буде занурювати у воду на глибину до 1 метра. З одного боку, нехай собі буде, заважати точно не стане. З іншого боку, а може краще паралельно нормально розвивати свою лінійку Active, яка до того ж не боїться фізичної жорсткої взаємодії. Ще одним девайсом, який варто чекати восени на презентації, новий Galaxy Fold 5. І особисто я вважаю, що цей пристрій просто зобов'язаний мати не тільки підтримку S Pen, а й мати його фізично в комплекті і в складі телефону, як це реалізовано в ультрах. Серйозно, в огляді який так і не вийшов і, мабуть, вже ніколи й не вийде, це було моєю чи не найбільшою претензією до цього смартфону. Відсутність саме інтегрованого S Pen дуже сильно скорочує сценарії використання цього пристрою, яких і так не дуже багато. Так от, якщо ви, як і я, сподівалися, що це зміниться в наступній моделі, ви помилялись. Нічого подібного. Fold 5 також буде без S Pen, ну, всередині нього. Проте, наче як, Samsung працюють над ще більш тонким варіантом і, можливо, його реалізують в Fold 6. Або буде так само, як і з підтримкою Bixby української мови. Тобто ніяк. Проте в деяких питаннях корейці не стоять на місці і вже зараз ведуть роботу над інтеграцією супутникового зв'язку у свої модеми. Так, така ж історія, як у Apple в останніх смартфонах. Ідея полягає в тому, що коли ви знаходитесь десь у важкодоступному та віддаленому місці, тут мав би бути жарт про Житомирську область, але його не буде. І ваш смартфон залишився без зв'язку мобільного оператора, завдяки стандарту 3GPP Release 17 смартфон може надіслати повідомлення на супутник, який в свою чергу відсилає його на наземну станцію, а вона вже надсилає це повідомлення до адресата через стільникову мережу. Більш того, усе це двосторонній коннект, тож користувач в біді зможе і отримувати повідомлення. А в майбутньому це будуть навіть не просто повідомлення, а фото чи навіть відео у високій якості. Якщо що, то Qualcomm у січні також анонсувала роботу над Snapdragon Satellite, яка є точнісінько такою ж технологією. А ще більш кумедно те, що саме Qualcomm зробили ось ту технологію для Apple. Це вкотре показує технологічну та фінансову пріоритетність компаній, адже здебільшого якісь нові технології робляться спочатку для Apple, а вже тільки потім для себе. Так само і у Samsung, якщо що. Може, колись ми доживемо до того дня, коли ШІМ в їхніх смартфонах стане більш поблажливим. А, і ще згадав, що такий спосіб комунікації між модемом та супутником можна використовувати, наприклад, для дронів. Ні на що не натякаю, але think about it. Проте, якщо ви, наприклад, хочете мати таку можливість вже зараз, вихід є, і він має назву Defy Satellite Link. Це Bluetooth-пристрій від Motorola, за допомогою якого користувач може відправляти повідомлення, сигнал SOS та координати за допомогою супутників. Сертифікація MIL STD 810 та IP68 присутні, і коштує уся ця краса усього 100 баксів. Занадто дешево якось, чи не так? Так, адже окремо ще треба сплачувати підписку. Можливість відправляти сигнал SOS коштує 5 баксів на місяць, а тариф Essential Messaging, який надає додатково 30 повідомлень на місяць, буде коштувати вже 150 баксів. На рік, не на місяць.
Google надала доступ до презентованої у Pixel 6 функції «Магічна гумка» для усіх користувачів смартфонів. <laughs> Ні, звісно ж, для усіх пікселів. І для інших смартфонів з Android та iOS, якщо вони мають підписку на Google One. Враховуючи те, що гуглівська хмара є однією з найдоступніших, хоч моє серденько залишається з OneDrive, це може стати приємним бонусом для тих, хто працює з фотографією. Проте технологічні компанії зараз переживають не найкращі часи. Про це можна робити окреме відео, яке подивляться 3,5 людини. Але якщо коротко, мільйонних прибутків техногігантам вже замало. Тому вони починають шукати нові варіанти заробітку. Google, наприклад, збирається значно змінити доступ до безкоштовного контенту, точніше до його якості. Декілька місяців тому в мережі поширювались скріншоти то 5 реклам поспіль, які не можна пропустити, то 4К доступне тільки для тих, хто має преміум. Тепер же було помічено нову функцію Full HD відео з покращеним бітрейтом, але тільки для власників преміум. Тобто для безкоштовних користувачів усе як завжди, як і зараз, а для тих, хто платить, трохи краща якість відео. Бо для чого я знімаю 4К в 100 мегабіт, якщо усе одно воно стискається до 10 чи 15. Проте, коли саме буде реалізована така опція, допоки невідомо. Але судячи з того, як довго останнім часом в мене заливаються відео та оброблюються вони на Ютубі, щось технічне в цьому питанні точно вже розробляється. Мета йде ще далі слідом за Твіттером, збирається запровадити для користувачів Facebook та Instagram опцію платної верифікації. За $12 на місяць користувачам надаватимуть синю галочку біля імені для покращення видимості в пошуку чи серед коментарів. Для подачі такої заявки треба підтвердити свою особу документом, аккаунт повинен відповідати мінімальним вимогам активності і таке інше. Особисто я вважаю всю цю історію з платною верифікацією дуже поганою ідеєю, адже в тому ж Твіттері через це деякі компанії заплатили за це власними статками повністю і своїми акціями. Також Facebook запускає власну мовну модель Llama. Матінко, що у вас там з неймінгами коїться, а? Ця мовна модель значно менша за розмірами та можливостями, ніж її великі конкуренти, через що вона потребуватиме менше потужностей, і поки що ця модель не використовується для жодного продукту Meta, а найближчим часом доступ до неї будуть отримувати виключно інженери та дослідники штучного інтелекту. А тепер час нашої вже регулярної рубрики «Ілон Маск». Комісія з цінних паперів та бірж США надала уточнення щодо своєї мирової угоди між агентством та Маском. В цьому уточненні SEC фактично забороняє Ілону Маску писати взагалі хоч щось стосовно Тесла без попереднього схвалення від юристів. Інший бізнес Маска тестує новий тариф за 200 баксів на місяць, який дозволить подорожувати всім світом без обмежень, на відміну від нинішнього RV, який дозволяє це робити в межах континенту.
Проте чудова та перспективна історія Starlink зовсім скоро може стати на паузу, адже Китай планує запустити 13 тисяч супутників на ту ж орбіту. Їхня перша офіційна задача фактично та ж, що і у Starlink, тобто надання інтернету. В той же час спеціалісти кажуть, що вони можуть шпигувати за іншими країнами та перешкоджати роботі Starlink і навіть збивати його за потреби. Проте ще знову ж в той же час треба розуміти, що на сьогоднішній день це не більше, ніж просто їхнє бажання, просто на папері, адже у Китаю немає ракет багаторазового використання, як Falcon 9. Тож поки що це не більше, ніж ідея. Проте, хто його знає, де це все буде вже завтра. А знаєте, що точно буде вже от реально майже завтра? 8 березня відбудеться запуск першої надрукованої на 3D-принтері ракети. Слово «повністю» тут поки не можна використовувати, адже усілякі чіпи все ж нормальні, а не надруковані. Проте на сьогоднішній день ця ракета вже на 85% зроблена саме з надрукованих матеріалів, а метою компанії є вийти на показник 95%. І так, двигун також надрукований. Більш того, ракета використовує рідкий кисень та рідкий природній газ. От ось це реально цікава подія, за якою особисто я буду із задоволенням спостерігати. Ну і наостанок трохи геймерських новин. Минуло вже більше року після того, як Microsoft оголосили про намір придбати до свого портфоліо Activision Blizzard за майже 70 мільярдів доларів. Проте цій угоді заважають. В першу чергу це Sony, які кричать на усі боки, що так не можна і взагалі це знищення конкуренції на ігровому ринку. Регулятори ЄС, США та інших країн прислухаються до Sony в цьому питанні і починають вставляти палки в колеса цій угоді. Microsoft, в свою чергу, запевняє, що не буде робити найвідоміші серії своїми ексклюзивами. Мова, звісно ж, про Call of Duty та Diablo. І це логічно, адже навіщо заробляти менше, якщо можна заробляти більше і мати змогу побачити логотип Microsoft на консолі японців? Для того, щоб показати серйозність своїх намірів і заяв, Microsoft підписали угоду терміном на 10 років з Nintendo про те, що їхні ігри, включно з теоретично придбаною у майбутньому Activision разом з Call of Duty, будуть виходити на консолях Nintendo, тобто на свічах, на тих же умовах і з тим же контентом, як і на усіх інших платформах. Це, звісно, дуже гучна заява, особливо якщо враховувати, як саме технічно себе почуває Warzone той же на PS4. А тепер поділіть цю потужність десь в 2-3 рази і отримуєте потужність свіча. Таке собі, коротше. І усе це відбулося за день до зустрічі з регуляторами ЄС, де зібрались взагалі всі, хто тільки міг.
Сам Філ Спенсер, голова Activision Бобі Котік, керівник PlayStation Джим Райан, представники EA, Steam, Nvidia, Google, Nintendo та ще низки компаній. Щоправда, результатів цього засідання не знає взагалі ніхто, навіть найбільші інсайдери геймерської індустрії. Особисто моя думка, Sony дуже-дуже сильно кривлять душею, адже роблять те ж саме, коли купують собі студії, а потім роблять їх ігри тимчасовими ексклюзивами своєї платформи. І так, ці ігри ніколи не потрапляють на Xbox. Та й якщо мова йде про Call of Duty, come on, користувачі PlayStation завжди, абсолютно завжди мали переваги. У них завжди були окремі більш ранні бета-тести, окремі скіни за PS Plus, можливість вимикати, точніше, крос-платформу і таке інше. Я дуже сподіваюся, що майки все ж зможуть вирішити це питання. Ну а тепер новина вже більше про Sony. Днями відбувся черговий State of Play, де були анонсовані поповнення бібліотеки PS Plus, нові ігри для PSVR 2, огляд якої я вже для вас готую, анонс Baldur's Gate 3 для PS5, геймплейний трейлер Resident Evil 4 і найголовніше для мене, найочікуваніше, нарешті геймплейний трейлер довгоочікуваний Suicide Squad, яка, скоріш за все, може стати лайном. Я не знаю, що трапилось з Rocksteady, чи чим на них надавили Ворнери, але замість чогось схожого на чудову трилогію про Бетмена ми отримаємо сесійний шутер від третьої особи з сезонним пропуском та постійним онлайном. Це біда, як на мене, тому що це занадто сильно нагадує Marvel's Avengers, яка не прожила і року, здається. Тому схаменіться! Ось такими були новини цього тижня. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.